Щодо моїх відносин, так, там, скажімо, з тим життям до війни, різні в мене ситуації. Звичайно, більшість дітей, які знають, що я знаходжусь в лавах ЗСУ, вони мене підтримують, допомагають і словом, і якимись там речами, там, присилають мені там іграшки цікаві, листи. От. Деяким я і не пишу, або там напишуть мені, там, типу, там, як ваші справи, там, що ви, де ви? Я кажу, та я там в Польщі на заводі, кажу, працюю. <laughs> Ну, є, і з колективом підтримую відносини. Там в мене золотий директор школи, яка мене цінує і підтримує і всіляко, і морально, і не тільки морально, і фінансово, і все це, бо ми розуміємо, що це війна, це дуже дороге задоволення. Не тільки для держави, а й для кожної людини, того що все, і амуніція дуже великі гроші коштує, і якесь таке вже тактичне забезпечення, там тепловізори, да, дрони і тому інше. Тому хто чим може, допомагає, і з колективу підтримують. І батьки дітей підтримують, так що якось так. Стосовно моїх, я не можу навіть сказати, знаєте, там підлеглих, хоча вони, ну, воно так і є насправді, я вже розумію, що я в статусі вже якогось там командира, і вони вже як мої підлеглі, але ми з ними з самого початку. І для мене це мої просто друзі, побратими, брати мої. А хто ці люди, це, звичайно, ну, ржака якась там, знаєте, я кажу про те, що ми збиралися отак от, там, підрозділом своїм, там, взводом, і в нас такі були гутірки, скажімо так, ми сидимо, і я такий ловлю себе на думці, що я розумів, що армія – це різні прошарки людей, але я опинився в такому оточенні, де зі мною поряд знаходиться два директора школи, юрист, працівники з вищими освітами які тримають якісь фірми. Просто звичайна людина, яка працювала там десь на побережжі Азовського моря, але вона за освітою історик, археолог. І я був настільки цьому здивований, і мені реально було настільки з ними комфортно знаходитись. Так, звичайно, ці люди, вони почали якось розходитись того, що ну як людина, яка з таким потенціалом, там, скажімо, інтелектуальним, буде просто бігати з гранатометом, як вони це робили, да? Директор школи був у нас гранатометником. А з часом уже, звичайно, що він почав працювати в строєвій службі. Є звичайні там працівники на там будівництві, є з заводів поприходили. Але для мене найбільшим було не те, щоб здивуванням, а таким, знаєте, можна сказати, якоюсь такою підтримкою. І воно все тече, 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 ти там працюєш, працюєш. І тоді ми приїздимо на одну точку, і стоїть евак, і я дивлюсь, знайоме обличчя. І я йому кажу: "Серега", він голову повертає. Я його називаю, так і його в школі називали там. <laughs> От, його кличку, скажімо так. І пізнаю учня свого, у якого я викладав в школі. І він опинився в нашому підрозділі згодом, зараз тут є інструктором. Ну, це реально настільки дає сил, коли ти бачиш, що з тобою поряд вже твої учні. Так що навіть отак от, навіть така ситуація склалася. Часто отак от в голові прокручуєш події, які відбувались, і насправді не можу я якийсь один день конкретний от протягом так, оцих ось півтора роки, що минули, не можу один день якийсь виділити, бо, мабуть, все-таки мозок він так працює, що ти або погане забуваєш, або хороше якесь, і воно все зливається, зливається, все як один день, да? Півтора роки взагалі як один день. Але, звичайно, були ситуації, коли там на початку самому, коли ми виходили з міста, а потім намагалися в місто повернутися, щоб його відбити. По дорозі ми зустріли колону ворожу, і авангард цієї колони, там було 3 одиниці техніки, 2 КАМАЗи і бензовоз. Це було на трасі, а ми як ото цигани, знаєте, кажуть, на бандеромобілях, ми на славутах, на сенсах такі.
Проїжджаємо, збирались там міст один підірвати, щоб кацапи не просунулись вперед. Ми такі їдемо по трасі, і назустріч один КАМАЗ проїхав. Ми такі, ну проїхав, проїхав. Тоді щось в голові відкручується. А вони з зетками були. Та здається так, тут другий КАМАЗ пролітає, я таки голову опускаю, а бачу, що номера російські. І третій проїжджає бензовоз, здається. Ми їх проїхали, у нас 6 автомобілів було. Це був, мабуть, третій день війни. От. Ми стали машинами прямо на дорозі, висипали з машин. Кацапи зрозуміли, що це не просто якісь цивільні машини, а в них хтось є. І ми розвернулись, кацапи там так само зупинились. І в мене така, знаєте, думка була, <laughs> що, мабуть, усе навоювались, бо у мене розуміння було, що це ж тільки перші 3 одиниці, а там колона позаду йде. Але якось так воно склалося, що ми нахрапом поперли на цих кацапів, там кажуть про те, що там було піхоти десь в районі 50 людей. І, здається, там 200-ми щось 30 в результаті у них виявилося. Ну, ми на цих і пішли, вони не очікували такого, що якісь тут ставрі повискакують і дадуть їм дрозда. Ну, розмотали ми, підірвали, у нас був мінометик один маленький. І хлопці влучили в бензовоз, він жахнув, а ми вже натисли на них, і вони відійшли. А колона побоялась на нас їхати, бо подумали, що то за бешені там такі <laughs> їздять на машинах. Це запам'яталось, звичайно. А так буває тільки, знаєте, не те, що ти пам'ятаєш, вже потім по розповідях кажуть, що повернулись там з якогось завдання. От, кажуть, а ти замучений такий, брудний-брудний. А посміхаєшся. Насправді ця посмішка, вона, мабуть, допомагає, оцей підхід до служби, підхід до цих ситуацій якихось таких, що ти просто на все з посмішкою дивишся і думаєш, та, <laughs> все нормально, все нормально.